Доброго дня, шановні підписники мого каналу Юрій Широкоступ і всім моїм замовникам. На сьогоднішній день 121 підписник. Я дуже радий і хочу, щоб кількість наших підписників збільшилась. Як вчора відбирав маток я карніка, ну, в мене залишилося декілька маток нереалізованих і хочу зробити розіграш на ці, десь на дві матки, наприклад. Для цього потрібно поставити лайк, підписатись і написати коментар до цього відео. І бажано поширити в групі у Viber або в Facebook, щоб інші люди також попідписувалися. І для кожного підписника, хто зробить репост і лайк, буде розіграш двох маток цієї неділі зробимо, щоб довго не тягнути. Там якраз погода нормальна для пересилки матки. Матки плідні. Ось такі маточки. Ось вони в мене. Ці бджоли сюди залетіли. Дивіться, матки карніка. Дивіться, крупні, хороші маточки. В суботу відправляємо двом підписникам. Я в коментарях пишу номер 1-2 порядковий, а потім зробимо розіграш. Також, хто хоче замовити ще маток на липень місяць, десь числа на 12 будуть матки кордован і знов карніка, і десь числа 17 липня будуть матки бакфаст. Всім дякую своїм підписникам ще раз. Всього вам найкращого, мирного неба.